Отже, придбали ми цю портативну гру. Давайте подивимось, що всередині. А всередині у нас ось такий джойстик. Далі зарядка, далі мануал, компонентний кабель і сама портативна консоль. Е, консоль вироблена повністю з пластика, є колесико гучності, е, кнопка включення-вимкнення, е, зарядка і е, компонентний вихід. Е, значить, батарейка від обикновеної Nokia стоїть, як раніше, от, але краще змінити на оригінальну Nokia. От, і давайте подивимось, е, зробимо огляд. Маємо два, дві мови, англійська і китайська, і чотириста ігор. Давайте спробуємо зіграти у першу гру Маріо. Ось так воно виглядить приблизно. Ні, ну хлопці, це дійсно <laughs> веселуха з дев'яностих. А, як то кажуть, чисто по фану. Все працює, всі кнопки натискаються. А! <laughs> Ну, ось так приблизно, приблизно і виглядить ця портативна іграшка. Я навіть не знаю, як її правильно назвати, але, ну, прикольно, прикольно. Для фану згодиться. Підписуйтесь на канал, коментуйте, дякую за увагу.